Доброго ранку! Вітаю всіх на занятті з математики. Вранці з неба у віконце ніжно світить жовте сонце, а надвечір в небі чистім сходить місяць золотистий, світить місяць між хмарин. Як і сонце, він один, а зірок навкруг багато, нам усіх не зрахувати. Діти, у нас сьогодні незвичайний і цікавий гість. Відгадайте загадку і дізнаєтесь, хто він. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Вірно, наш гість – світлофор. Де стоїть світлофор? На вулицях міста. А навіщо він потрібен? Так, щоб менше було аварій. Давайте трішки пограємо з світлофором. Я називаю дію, а ви правильний сигнал світлофора. На який сигнал світлофора машинам не можна їхати? Правильно, на червоний сигнал. Який сигнал світлофора попереджає? Зупинись, придивись. Вірно, це жовтий сигнал світлофора. Якого кольору сигнал світлофора, який каже «Проходьте, будь ласка»? Все правильно, зелений сигнал світлофора. По проїжджій частині дороги їздить дуже багато автомобілів. Давайте роздивимося, якого кольору автомобілі на дорозі. Ліворуч на нашому малюнку автомобілі якого кольору? Зеленого і синього. Праворуч на нашому малюнку якого кольору автомобілі? Червоного і жовтого. Правильно. По проїжджій частині дороги автомобілі рухаються вперед. Зараз ми з вами перевіримо наші знання та визначимо, якого кольору автомобілі їдуть ліворуч, а якого кольору автомобілі їдуть праворуч. Червоний автомобіль у яку сторону рухається? Ліворуч. У яку сторону рухається зелений автомобіль? Праворуч. Жовтий автомобіль у яку сторону рухається? Ліворуч. А синій автомобіль?
Праворуч. Дорога поділена таким чином, щоб машини не зіштовхувалися. А ось машини поламалися. Нам треба їх відремонтувати і дібрати до кожної машини колеса. На яку фігуру схожі колеса? На круг. Скажіть, а якби у машин були квадратні колеса, машина б їздила? Звичайно, ні. Навіть якби вона здвинулася з міста, вона б не котилася, а сунулася. І так, як ви гадаєте, у великого червоного автомобіля які повинні бути колеса? Великі чи маленькі? Вважаєте, що великі? Ну, давайте перевіримо. Підійшли. А у маленького червоного автомобіля які колеса будуть? Маленькі. І тут ми дали з вами правильну відповідь. Малята, біля світлофора щодня проїжджає дуже багато машин, і він любить їх рахувати. Давайте спробуємо і ми порахувати машинки і покладемо ту цифру, що відповідає кількості порахованих машин. А світлофор перевірить, чи вмієте ви рахувати. І так, у верхньому ряду зелені машинки. Давайте їх порахуємо. Одна, дві, три. Покладемо цифру три. Рахуємо жовті машинки. Одна, дві, три, чотири. Яка цифра відповідає кількості чотири? Чотири. Тепер рахуємо червоні автомобілі. Один, два. Кількість два автомобілі. Яка цифра відповідає цій кількості предметів? Цифра два. Умнички. Вдома ви теж можете пограти у цю гру, порахувати, скільки у вас пірамідок, скільки машинок, і покласти відповідну цифру, яка відповідає кількості предметів. А ось ще вам одна гра. Називається «Фотограф». Роздивіться уважно картинку, запам'ятайте і після нашого заняття по пам'яті намалюйте її. Зверніть увагу на деталі. Пригадайте, який об'єкт був всередині малюнка, що було над ним, що було ліворуч та що було праворуч. А коли намалюєте, нехай матусі ваші сфотографують роботи та надішлють мені у Viber. Дякую. Бажаю всім творчої роботи, гарного дня, до побачення!